шістнадцятого вересня в Україні відзначають День працівників лісу. І з цієї нагоди я спілкуюся з людиною, яка знає, мабуть, про ліс все, адже тридцять вісім років в лісі. Це щось говорить. Я сподіваюся, що сьогодні ми ділиться своїми враженнями лісничий Марковецького лісництва Іван Михайлович Павлюк.
Павлюк.
Що для вас ліс сьогодні?
Ліс для мене особливо, це, можна сказати, все прожити моє е, життя, тому що почав я працювати у лісовому господарстві з сімдесят четвертого року, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Відтоді все моє повсякденне життя пов'язано з, з лісовим господарством. На сьогоднішній день я працюю в Марковецькому лісництві з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Воно входить до складу Івано-Франківського Д П Івано-Франківське лісове господарство, розташоване в центральній його частині. Розташоване наше лісництво на території дев'яти сільських рад і Тисменицької міської ради. Площа лісництва складає три тисячі двісті гектарів. Це в основному е, рекреаційно-оздоровчі ліси. Не, не в основному, а такі повністю рекреаційно-оздоровчі ліси. Це, це ліси південна частина Тисменицького району. Це входять сюди Чернігівська сільська рада, Тисменицька міська рада, Липівська, Братковецька, Березівська, Марковецька і, так, і Хомяківська. О. Ліси наші, як я сказав, рекреаційно, виконують рекреаційно-оздоровчу функцію, так як ми знаходимося у, біля самого міста Івано-Франківська, і самі розумієте, всі, нагрузка на ці ліси рекреаційна дуже велика, тому що всі наші громадяни бажають все-таки, як би там вони тяжко, як би не було, а всі на вихідні дні вони всі бажають віддихнути у лісі. І тому е, наша основна функція е, е, лісництва – це підтримувати ліси в належному санітарному стані, е, які б дозволяли нашим громадянам, жителям навколишніх сіл і міста Івано-Франківська е, гарно віддихати в лісі і щоб ліс мав належну чистоту і у лісі була належна чистота і порядок. Лісництво також для, для цих цілей лісництво щорічно проводить належні рубки, тобто рубки догляду за лісом. Це і освітлення, це і прочищення, це і прорідження, і прохідні рубки на площі біля двісті гектарів. Рубок догляду ми проводимо. Плюс до цього ми проводимо вибіркові санітарні рубки, теж десь приблизно на площі двісті гектарів, де вибираємо сухостійні дерева і заражені дерева, і які хворобливі дерева. А також проводимо і також лісовідновні рубки. Щорічно ми проводимо посадку лісових культур на площі від десяти до п'ятнадцяти гектарів, залежно від які в нас там підходять площі під лісові культури. Маємо свій розсадничок на площі до одного гектара, де вирощуємо основні лісоутворюючі породи. І робота нашого лісництва ну, є не з легких, тому що саме більше ми потерпаємо від лісових займання лісових, ну, лісових пожеж, які відбуваються особливо на, навесні після сухостійних вітрів. І коли трава ще суха, зелена трава ще, ще немає зеленої трави, тоді проходять від масових наших, ну, як сказати, таких людей, які неправильно себе поводять у лісі, загоряння сухої трави, відбуваються біглі лісові пожежі. Тому от це наш клопіт.
І скільки таких загорянь було цього весни?
Загорань було десь до десяти сухої трави, яка розпространялася, ми гасили, і дуже прикро було цього року. Хоча ми маємо всі необхідні засоби, маємо свій трактор спеці-, спеціальний, спеціальними плугами, е, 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 мощний такий ем те зет вісімдесят два. Маємо і всі, всі ці ранцеві, і вогнетушінні, і всі маємо, маємо спеціальну машину для доставки людей ГАЗ шістдесят шість. Цього року так і справилися трохи. Ну, я маю не трохи, а нормально, я рахую, тому що за допомогою цієї техніки, що ми маємо, і за допомогою наших, пожежної нашої частини, яка нам і допомагала в цьому. Шановні працівники лісу, з нагоди свята хочу привітати вас усіх з цим нашим таким гарним святом у цей такий гарний вересневий день. Побажати вам, перш за все, щоб ви мали здоров'я, щоб у вас було все гаразд на роботі. І також всіх благ вам вдома, щоб були всі здорові і щасливі. Всього вам хорошого.